Вітаю всіх! У цьому відео я буду малювати логотип з допомогою програми, яка називається Inkscape. Запустимо новий документ. Спочатку треба придумати назву свого логотипу. В даному випадку я буду писати просто лого. Виберемо. Тепер змінимо і скопіюємо декілька екземплярів. Для кожного будемо змінювати шрифт і поетапно колір. Так, в нас є декілька можливих варіантів, які ми мож-, будемо змінювати по ходу. Давайте цей ми замалюємо в червоний колір, цей, наприклад, у жовтий колір, або, ну, давайте для початку хай буде жовтий. З даного лого ми зробимо ще інший екземпляр, значить, знову копіюємо, вставляємо, для нього намалюємо на задньому фоні, наприклад, еліпс, дамо його на задній фон. І зробимо такі ефекти. Фільтр, фаски. Давайте фас, не фаски, текстури або тіні відблиски, темрява і сяйво. Ось, зробився такий ефект. А для цього лого давайте встановимо фільтри, фаски, неонове світіння лого. Так, тут можна вибирати багато різних варіантів, який вам подобається, і застосовувати до них. Так, перший приклад лого ми, в принципі, вже маємо. Можемо пробувати щось інакше. Знову скопіюємо, вставимо, подивимося, трошки складніше зробити. Ззаді зробимо певний темний фон, наприклад, темно-червоний, навіть коричневий. Заберемо навколишнє обрамлення, дамо це все на задній фон, додамо круг. Давайте так.
Зробимо його, наприклад, червоним. І дамо не звичайне заповнення, а дамо, щоб воно розходилося до країв з градієнтною заливкою. Е, дамо його на рівень нижче, лого залишимо тут. Ще додамо ще один еліпс. Дамо його, наприклад, жовтого кольору, фільтр фаски. Давайте текстури акварель. Ось така плямка в нас вийшла. Також на рівень нижче. Лого в нас залишилося. Так, цей круг трошки розширимо, встановимо. І тепер найцікавіше лого. Дамо йому штрих білого кольору. Змінимо товщину цього кольору, стиль штриха, наприклад, два пікселі. Так, заховаємо. І встановимо фільтри, фаски, сяючий метал. Ось такий у нас сяючий метал. Тепер ті всі, ті всі кусочки вирівняємо одне до одного. Значить, відмічаємо всі об'єкти, які хочемо вирівняти, об'єкт вирівнювання та розподілення, і по вертикалі та по горизонталі вирівнюємо, і тепер можемо їх згрупувати. Об'єкт згрупувати. І тепер це буде наче один об'єкт. В принципі, потім можна кожен об'єкт окремо виділяти з зажиманням кнопки контрол. Ось, другий варіант логотипу в нас є. Давайте ще третій варіант ми підготуємо з цим. Копіювати, тут ми вставимо. Зробимо його, ну, наприклад, ще якось змінимо. Він у нас жовтий, тому можемо, наприклад, на синьому фоні. Спочатку задній фон дамо кружечок, не кружечок, квадратик. Ось, замалюємо його в синій, в синій колір, заберемо штрих, це лого на передній план. Так, цей квадратик давайте ми трошки зменшимо. Ось. Е, фільтри, рельєфність. Давайте так, тіні виблискування або навіть фаски. Піднятий край зробимо. Ось таке. І лого, наприклад, фільтри, фаски, <clears throat> також піднятий край. Їх також розмістимо одне під посередині іншого. В принципі, ось декілька варіантів звичайного логотипу дуже швидко я намалював. Також згрупуємо їх, об'єкт згрупувати, ну і ці два об'єкти також згрупуємо. Таким чином, ви бачите, за лічені секунди в мене є декілька різних варіантів логотипів. Звісно, в кожного логотип, надпис повинен бути інакший, цікавіший. Ну, ця програма дуже легко і дуже швидко дає змогу зробити щось того подібне. Давайте ще збережемо результат нашої праці. Значить, спочатку збережемо весь документ векторний, який потім зможемо змінювати, доповнювати і так далі. Файл зберегти як. Свою папку створюєте, називаєте назву і залишаєте тип файлу файл Inkscape S V G. Значить, я залишу рисунок, давайте я його напишу logo. Нажму зберегти. І тепер кожен з цих е, логотипів ми можемо експортувати. Виділяємо об'єкт, нажимаємо файл, експортувати як P N G. P N G – це такий формат, в якому задній фон буде прозорим. Ну, в принципі, в прямокутному ми цього не побачимо, а ось в заокругленому це чудово буде видно. Значить, експортувати як P N G, вибираємо розміщення, де воно буде знаходитися, назву тут. Я залишу як є G сорок три вісімдесят чотири, величина двісті одинадцять на сто сорок шість. Якщо ми хочемо більше, звісно, можемо там і поставити шістсот, автоматично воно висоту до нього під'єднає. І нажимаємо кнопку «Експортувати». Відбулося експортування. Давайте ще другий я експортую. Експортувати. І третій я експортую. Експортувати. Так, тепер переглянемо результати того, що в нас вийшло. Перейдемо в нашу папку, я її відкрив заздалегідь. У ній появилися такі файли. Кожен, кожна назва в них інакша, автоматично згенерована. Переглянемо, як вони виглядають. Ось logo, яке ми створили з допомогою декількох об'єктів, logo з двох об'єктів, ну і logo, яке ми створювали першим. Якщо вам сподобалося це відео та хочете довідатися багато цікавого та нового, можете підписатися або слідкувати за новинами у цьому списку відтворення. Дякую всім за увагу, до наступних зустрічей!